Друзі, всім доброго здоров'я. На Дністрі з Назаром. Але ще в нас є сьогодні підмога Олег. Новачок на Дністрі. Перший раз тут Дністер на перекаті. Попередній раз сам розмотав, може цього разу вийде <laughs> його виловити, якщо клюне, хоча шанси невеликі, але покльовки головня хочеться отримати. Побачимо. Побачимо, побачимо, як воно буде. Йдемо закидати. Назар вже закидає на воблерки BASSik, ну на приманки BASSik. На недорогі буду ловити, як і завжди. Воблерки, цикади. Посилання буде під відео на приманки. Але поки що потрібно, щоб щось клюнуло. Передній раз то клювали вже під вечір, починало темніти. Як сонце сховалось за горизонт, тоді аж головні клювали. Ну, то таке, раз на раз не приходиться, будемо бачити, як зараз буде. Підсак тут на дерево чіпляю. Ну що, перший закид. Кожний закид ось така біда. Дуже важко буде ловити. Ми з ночівлею. Результативність проводки дуже низька. Чуть проведеш, чіпляє водорості і все, он вже. Сьогодні тут не весело. Вже троє закидаємо годину, жодного тичка ні в кого не було. Різні приманки пробуємо. Ну, правда, важче ловити, що пливуть водорості. Половина закидів холостих виходить. Але все рівно навіть тичка не було ні в кого. Назіка є.
Що, клей? Клей.
На воблер? Добре. Сьогодні з кльовом слабо. А зараз піймав два невеличких. У мене покльовки Олега не було.
Назар стоїть на самому початку перекату, а ми з Олегом розтягнулись по перекаті. Так, ми палимо ватру і закидаємо донки. По одній донці на випуск, маємо випуски, план Б.
Може пилку порубати, то що може порубати.
Вудки закинемо швиденько, наймокнуть. Вудки зарядили, три вудки закинув на випуск. Ну, може, донки нас виручать. Ще треба картоплю буде запекти. Картопля і на завтра буде, і на потім.
Або сідай там собі на каремат, як хочеш.
Ні, не гон, мені треба щось вище.
Та яка година? 9, по 9. Півдесят. По півдесят ще можна було рибалити.
Ну.
Всім добрий ранок. Ніч пройшла тихо. Поки що без риби. Тишина, тишина від ранку. Закидаємо, закидаємо. Олег окуня, правда, спіймав одного. Переважно, коли сонце на воду посвітить, тоді любили покльовки бути. Але сонце вже світить з півгодини <laughs> на воду. І тишина. Тишина.
Нарешті не хоче скласти квіти, воно доганяє, так?
Зачеплю воблерок. Того разу на нього мене клювало.
Під ногами чи там далеко?
Коли попадаєш на кльов, класно, а коли кльову немає, то вчора 3 години спінінгував, сьогодні від ранку. І все рівно, головне не здаватись, закидати, закидати, міняти приманки.
Легенько таке тягне, тако, а потім підтягує.
Ні-ні, рівномірку, Олег, роби.
Проводка легенька така.
Якийсь кубан сів конкретний. Назік швидше вже підтягнув.
Іду, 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 іду.
Ще би трохи, блін. Вже ось тут.
Ага.
Зійди нижче, ну.
Довго тягу вже?
Та трохи тягаю. Хочу підняти, подивитися. Блін, зараз як рване вниз зараза.
Я би тако трошки підійшов туди. Десь тут, а я піду звідти так може і піду до гори. Я так сильно не тримаю її, блін. Пішла туди, ні?
Я тримаю, ну зараз якось туди чуть нижче зійде.
Сука.
Йо-моє.
Є! Ха-ха-ха!
Ти що? Та може з підсаком потягнути у воду.
Під мокрий взяв. Раз взяв, але підсак вигнув, блін.
Та диви, яка вона груба, це капець.
І до гори. І отако, я вже лиш тут, жикс, вже там.
Ну.
Ну, добре.
Нирнула.
Від учора одна покльовка у мене. Олег сьогодні були дві покльовки, одного окуня спіймав і щось зірвалося. Ну зараз сьогодні покльовок не було, але він вчора спіймав.
Чотири клені.
Він там вище ловив. Взагалі сплесків нема. Переважно перекат то живий. А тут риба не вискакує, тишина, спека сильна. Заледве одну покльовку <laughs> отримав і то реалізував. З кльовом туговато, але зато трофей Дністра є, ще є. <laughs>
Майже дотягнути і окуня. Та рожева теж значить щось немає.
Закидати і закидати і закидати. Один варіант. Це сьогодні дві покльовки виходить. Є. Думаю, що клень.
Що?
Думаю, що клень.
Великий клей? Та де підсак?
О!
Не треба підсака?
Підсак є у мене.
Що, клей?
Ну?
Такий великий? Великий.
Класний. Бачиш, коли почав клювати, скинеш мені за одну фотографію.
Чекай, це у мене так не фотка, як твій.
Нічого. Гарненький. Тут близько від берега взяв. Ну, симпатичний головень.
Нести підсак?
Ні. Для цієї риби не потрібно підсак, але класно, що є. Ха-ха-ха.
Є, за Тарас що там тут було? Тобі цікаво.
Також гарний.
Що там, Тарас?
Дивись, непоганий клень. Взяв на цикаду цей. Чіпаю знов воблер. Думаю, зараз ще кленя покльовку мали би отримати.
Тебе що там? А покльовки були ще?
Ні.
Тебе яка вага пількера?
15. У мене ще є кастмастери по 15, ну теж летить. Є ще Dark Moon така від флагмана, ще спереду грубша, ззаду тоньша така.
Ну покажи.
Та що то злетіло? Що показати?
Флагман Travel, спінінг і два склади вилетіли і поплили. Так що. Та ще трохи ти, напевно, будемо збиратися, легше буде ловити, що буде дивитися, як ми ловимо.
Та, звісно.
Ти більше поза який кльов. У мене три покльовки виходить від учора.
У мене 5 і сьогодні одна 6.
Та шість покльовок. Ну і Олега вроді три. І жерех там бив і бив. <clears throat> І той спінінгував, щось там закидав. І так і пішов з тої сторони. На сьогодні, ну як на сьогодні, добова рибалка завершилась. На спінінг три покльовки. Вночі одна на донку була, але нічого не зловилось і все.